Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з кисломолочним сиром. Такі вареники виходять неймовірно смачні. У глибоку миску вливаємо чотириста мілілітрів окропу, додаємо тридцять грамів вершкового масла, розмішуємо, щоб масло розтало. Додаємо два яйця і все розмішуємо. Додаємо одну чайну ложку солі, розмішуємо. У глибоку миску всипаємо один кілограм борошна, робимо виямку і заливаємо всю рідину. Мішаємо спочатку дерев'яною ложкою. Місимо руками у мисці, викладаємо тісто на стіл і місимо на столі. Миску смащуємо олією і вкладаємо тісто. І так залишаємо, щоб воно одихнуло. Тісто одихнуло. Беремо половину тіста, посипаємо стіл борошном і викладаємо тісто. Качалкою розкачуємо тісто тоненько. Видушуємо варенички у діаметрі п'ять сантиметрів. Варенички викладаємо на дошку. Варенички готові. А зараз будемо готувати начинку. У миску кладемо один кілограм кисломолочного сиру. Солимо, перчимо до смаку. Якщо сир сухий, додати одне яйце. Все ретельно розмішуємо і начинка готова. Беремо вареничку, накладаємо в нього одну столову ложку кисломолочного сиру. Складаємо і ліпимо вареник простою ліпкою. Можна залишити і так, але я ще роблю шнурочок. Так вареники виходять ще кращими. Подивіться, який гарний вареник. Кладемо вареник і знову беремо одну вареницю, накладаємо в нього одну столову ложку кисломолочного сиру і зліплюємо вареник простою ліпкою, а тоді шнурочком. І так ліпимо всі вареники. В моїй сім'ї вареники дуже любимо і не тільки з сирною начинкою. Ви тільки подивіться, які гарні у нас вареники получились. А зараз будемо варити вареники.
У глибоку каструлю вливаємо воду, солимо і доводимо її до кипіння. Вкладаємо вареники, помішуємо і чекаємо, коли вони спливуть. Вареники всплили до верху, даємо їм покипіти пару хвилин і за допомогою шумовки вибираємо вареники, виложуємо їх на дошку, вкладаємо у миску і зверху вложуємо вершкове масло. Ви тільки подивіться, які гарні у нас вареники получились. Так само сьогодні і приготовили налисники з трьома начинками. Неймовірно смачні, вже є на моєму каналі. Я раджу вам приготувати такі смачні вареники. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео.